Оператор котельні, швачка та в'язальник схемних джгутів – три найбільш актуальні вакансії станом на 21 жовтня в центрах зайнятості Закарпатської області. Середня зарплата, яку пропонує більшість роботодавців, становить 7-8 тисяч гривень. Пропозиції з зарплатнею понад 10 тисяч гривень містять лише близько 200 вакансій. При цьому кількість бажаючих працевлаштуватися значно перевищує пропозицію.
Всього у нас на обліку сьогодні шукачів роботи біля 10 тисяч. Що на це ми маємо, скільки вакансій? Станом на сьогоднішній день маємо актуальних вакансій, які готові прийняти працедавці нашого краю. Це 1268. На вільне робоче місце сьогодні припадає 8 чоловік, 8 бажаючих отримати роботу.
З початку року обласним центром зайнятості було розпочато виплату по безробіттю 12 тисячам 300 закарпатцям, з них понад 10 тисяч починаючи з 12 березня. Запровадження карантинних обмежень негативно вплинуло і на процес перепідготовки кадрів.
Якщо в нас на сьогодні зареєстрованих безробітних за період всього було 13 тисяч 800, то 11 тисяч 200 – це практично під час ковіду. Є великий ще дисбаланс між попитом і пропозицією робочої сили. Це я маю на увазі ті, які шукають роботу, і ті спеціальності, які потрібні, вони не співпадають. А навчання дистанційне, практично перенавчання призупинено.